13,5 тисяч, пані та панове, ціна Nissan Rogue на комплектації SL 2020 року. До вашої уваги даний автомобіль на комплектації SL, повний привід на неймовірно прекрасному, чудовому оранжевому кольорі. Ну, це ж не сказка. Просто погляньте. І не зійде, він буде блистіти на сонці, радувати всіх оточуючих людей, які будуть бачити ваш автомобіль. Не звертайте уваги на розмір даних колес. Автомобіль просто знаходиться на морозі, вони трішки зжалися. Нічого страшного немає. Є незначні пошкодження по передній фронтовій частині даного автомобіля. Я думаю, в районі там 1500 доларів ми закладуємо на ремонт. Незначні пошкодження, нічого кримінального страшного, оптика ціла. До заміни передній бампер потрібно поглянути, що там за ним. Я думаю, що вже автомобіль повністю стане в 15 тисяч з ремонтом. І наголошую, що це ціна автомобіля по Buy Now. Можете звернути увагу. Це ми можемо вже і зараз вам купити даний автомобіль, який стане в Україні 13,5. Це з розмитненням, з доставкою, з нашими послугами, з всіма комісіями. Якщо трішки зачекати, я думаю, що ми можемо зекономити доларів 500 однозначно і зробити вам такий прекрасний чудовий автомобіль, який стане, напевно, навіть 14,5. Як можна побачити, дані автомобілі, ну, не будемо всі переглядати, але щось цікавіше на гарній комплектації з невеликим пробігом, як ми вам показуємо, вартують там від 17 тисяч і до верху. 19 роки, 20. Тому вирішувати вам, можна придбати вже і зараз і негайно за незначний бюджет. Чудовий автомобіль в прекрасній кольоровій гамі, як ви бачите, їх таких навіть і толком немає в такому оранжевому кольорі. Тому ви можете бути доволі особливою персоною на такому чудовому автомобілі. Тому звертайтесь в компанію Intertrade АВТО США. З вами був менеджер Дмитро. Приженемо найкраще для найкращих і всім гарного дня і чудових Nissan Rogue.